Ще одна заява, і цього разу в СБУ. Володя все ж таки хоче, щоб СБУ знайшло руку Кремля в моїх відео. А я б порадив би тобі, Володя, може б ти пішов заяву на свою доцю написав, а? Бо я, на відміну від неї, за все своє життя жодного разу не був в Росії, а вона відпочивала там постійно. Вже після анексії Криму, вже після Донецьку, Луганську, після цих всіх подій вона в 17-му, в 19-му році відпочивала в Курську, їздила в Самару, дуже гарно відпочивала в Москві. В Москві, так, яку ти так люто ненавидиш. Фотографувалась біля храму Московського патріархату, який ти так прагнеш знищити в Україні. Чого ж ти тоді мовчав, а? Чи то своє, то інше. До відео, як Володя несе заяву в СБУ на мене, він ще додав дуже великі пости. Там багато чого цікавого, але то окремий розбір. Мені дуже сподобався оцей абзац. Нагадаю, сам президент Володимир Зеленський особисто інспектував фортифікаційні споруди, а Тимур, судячи з його риторики, виступає проти керівництва держави. Володя, так це ж ти на відео, в інтерв'ю журналістці, в прямому ефірі сказав, що ти бачив, що погано будуються фортифікаційні споруди, неправильно вони будуються. Це ж ти сказав, що ти це бачив, не я.
Я те, що бачу, от те ж зараз у вас кадри йдуть. Бачите, там нема накриття від дронів. Це, ну, це дійсно це нормальні окопи, нормальні, але що те, що вони знаходяться в полі, є певна кількість їх, як ті, що будували Збройні Сили України, інженерні війська, ті, в принципі, я би назвав би, вони більше придатні до ведення бою. Вони накриті зверху, знизу, ну, в общем, там зроблено все, ну, скажімо так, дуже класно, на мій погляд. Ці зараз, те, що ви показуєте, побачите, в них немає ні антидронових сіток, немає ніякого накриття. Вони зроблені якби якісно, там труби металеві, сітка металева, на стіли на пол. Це все гарно, але немає головного, те, що з гори прилетить і може вбити людину.
Так виявляється, це ти виступаєш проти президента. Володя, з тобою все добре. Чи ні? Чи ти щось забувати став уже? Хто про що казав? Чому? Бо тісно пов'язаний з московською п'ятою колоною, Деркачем, Шарієм, московським патріархатом. Це все одне коло. Повторюсь, твоя доня фотографувалась на Червоній площі і біля храму Московського патріархату. І ти щось про це мовчиш. І ще дуже цікаве запитання. Чому Володимир Біцак, як публічна особа, як